Якщо ви тут прийшли сюди перший раз, або ви ніколи не чули про Ісуса Христа, або ви не хочете бути вічно в пеклі, не хочете з цим рюкзаком гріха ходити кожен день, а хочете, щоб Бог його забрав, і ви позбулися цього гріха, якщо ви хочете, це може зробити тільки Ісус Христос. І ви це зараз можете зробити. Вам достатньо підняти руку і сказати: я дійсно хочу прийняти Ісуса Христа в своє серце. Підніміть руку, хто хоче прийняти Ісуса Христа. Хорошо, просіть, будь ласка. Якщо ви дійсно хочете прийняти Ісуса Христа, то вам, ви можете помолитися разом зі мною. Разом зі мною помолитися такою молитвою. Давайте закриємо очі і будемо разом молитися. Дорогий Господь, я знаю, що я грішник. Я знаю, мої гріхи страшні. Прости мені всі мої гріхи. Цей рюкзак гріха тягне мене донизу. Очисть мене від цього гріха. Щоб я був без рюкзака гріха. Цей рюкзак, він наповнений моїм життям. І куча різних гріхів. Я прошу прощення за всі мої гріхи. Спаси мене. Ісус, я в тебе вірю. Я вірю, що ти можеш дати вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка. Дорогі друзі, якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, то я вам кажу про те, що вам треба цю книгу читати, і вам треба її мати. Якщо ви не маєте, ми можемо подарувати і вам її. У нас також, я казав, є різна література. Ми сьогодні трошки вам зараз ще пороздаємо, і ви також можете на першому поверсі.